Фунгіцидний захист. У нас, як правило, що ми робимо зараз? Традиційно у нас є наш фолікур, ідеальна формуляція, тобто ми тестували вже і в лабораторних умовах, я хочу сказати, брали її з іншими продуктами, які на ринку в Україні. Я, ну, це не, не те, що там кожна жаба своє болото хвалить, я просто, відверто кажучи, навіть не пам'ятаю, скільки йому років, бо я, я в Байері ще не працював.
Скільки йому років фолікуру? Ага.
Але я працював в дистриб'юції тоді, коли він з'явився. Так, е, так, і досі популярний продукт, я думаю, напевно, більше, більше, напевно, п'ятнадцять чи шістнадцять років це гарантовано, можливо, ще й більше.
І досі популярний? Угу.
Але те, що формуляція вже адаптована до цих умов, до цієї культури, і вона от тут себе демонструє ідеально, це те, що, напевно, варто, варто розуміти. Ну, ми маємо сьогодні дійсно ідеальний продукт для ріпаку. сто п'ятдесят грам на один листок, без ніяких острахів, без ніяких ризиків. Працюємо, більше рослина візьме, скільки потрібно, менше візьме, скільки потрібно. І все. І, і ніяких проблем з культурою не буде, абсолютно. Ми використовуємо